Мої найщиріші вітання усім глядачам телеканалу «Рівне 1». Ми раді вітати вас із нашого ньюзруму у денних новинах. З вами у студії ведуча Олена Семенович. Ну і позаду мене, звичайно, усі наші журналісти. Тож сьогодні ми будемо говорити про ту подію, яка відбулася вчора, у неділю 22 червня на полі Берестецької битви. Поговоримо про це, послухаємо, зокрема, що про усі ті події, які відбуваються нині в Україні, думає Філарет, ну і декілька кримінальних подій дізнаємося. Ну а власне зараз про усе це по черзі. Вшанувати полеглих у смертельному протистоянні українського козацтва і поляків під Берестечком у село Пляшева Рівненської області приїхали тисячі українських патріотів. Вони туди приїжджають уже щороку. Тож, як і щороку, у дев'яту неділю після Великодня люди збираються, аби вклонитися героям Берестечка, божественна літургія, покладання квітів, ярмарок народних майстрів і патріотичні промови політиків. Усе це нагадує присутнім, що ми, українці, повинні пам'ятати свою історію, шанувати національне коріння і бути свідомими традицій своїх мужніх предків. Ранок у Свято-Георгіївському чоловічому монастирі у цю неділю розпочався божественною літургією. Богослужіння очолює святійший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. Він разом з іншими священнослужителями помолився за спокій душ загиблих козаків та українських військовослужбовців на Донбасі.
Ми не бажаємо смерті людей, але ми захищаємо свою землю. Маємо ми право захищати свою землю чи не маємо права? Чи під виглядом миру ми повинні віддати свою землю і бути в рабстві, але в мирі в рабстві? Ми такого миру не хочемо.
Для місцевих жителів відзначення річниці битви – справжнє патріотичне свято. Очільник Рівненщини Сергій Рибачок приїздить сюди не вперше.
363 роки тому 100 тисяч козаків і селян були готові покласти своє життя за Україну і за нашу незалежність. І сьогодні історія повторюється, і, на жаль, у нашій державі триває війна, і гинуть люди, і гинуть воїни. От, і цей день сьогодні особливо символічний. Люди зібралися тут, на цьому святому місці, для того, щоб разом з Святійшим Патріархом помолитися за мир і за перемогу.
Вкотре вшанувати героїв та підтримати українців приїздять і гості з Польщі.
Przyjeżdżamy tu już ósmy raz.
Ми приїжджаємо сюди вже восьмий раз, зустрічаємося з Волинським козацьким братством і разом говоримо про проблеми біженців, влаштовуємо різні свята. Ми хочемо, щоб ви знали, ми завжди з вами і завжди будемо вам допомагати. Ми хочемо бути братами.
На кілька днів у Пляшевій облаштували табір козаки. З Рівного вони виїхали ще у середу. Подолали 150 кілометрів за 4 дні. Тут вони демонструють побут та живуть за козацькими правилами. Вперше з дорослими козаками приїхали брати Захар та Арсен з Березного. Козацьку майстерність переймають від батька. Кажуть, вдома мають 11 коней, полюбляють зброю та допомагають козакам. Впевнено демонструють козацький дух.
В цю дирочку треба вставляти шнурочок, цю саму стрілу треба наложувати на кожу і натягувати двома пальцями. Пальці треба ставити ось на цю нитку, що типу обкружено на паличці, і нацелюватися.
Козаки кажуть, їх щороку збільшується, мріють, аби влада допомогла облаштувати постійне козацьке містечко тут же. Радіють, що козацькі традиції і незламний дух українства є кому берегти і примножувати. Олена Семенович, Ігор Прокопчук, новини Рівного. Ну і у продовження, власне, цієї теми, як я вам і обіцяла, хочу ще дещо розповісти. Тож у неділю 22 червня з нагоди 363-ї річниці Берестецької битви та з нагоди старіччя від дня освячення головного храму обителі Свято-Георгіївського собору у Свято-Георгіївському чоловічому монастирі на козацьких могилах відбулися поминальні заходи. Божественну літургію та вселенську панахиду очолив святійший патріарх Київський всієї Руси України Філарет. Філарет також помолився за загиблих і козаків, і також за загиблих українських вояків на Донбасі. У своєму зверненні Філарет наголосив, що ми, українці, на своїй землі, тому повинні захищати її. Ну а мир у неволі – це не для українців. Власне, це те, що ви щойно могли чути вже у нашому невеличкому сюжеті. Ну а зараз я хочу, щоб усі наші глядачі також почули усю цю промову, з якою Філарет звернувся до українців, усю повністю, без монтажу, усе те, що він говорив нам, журналістам, і усім присутнім на Берестечку. Прошу послухати.
Треба закрити кордони для того, щоб із Росії не поступала ні зброя, ні жива сила. І коли будуть закриті кордони, тоді відкриті їм проходи, щоб вони, ті, що хочуть, нехай вийдуть. А ті, що не хочуть і зброю не складуть, ті обирають собі смерть. І ми не бажаємо смерті людей, але ми захищаємо свою землю. Маємо ми право захищати свою землю чи не маємо права? Чи під виглядом миру ми повинні віддати свою землю і бути в рабстві, але в мирі в рабстві? Ми такого миру не хочемо. Нам потрібний мир в свобідній державі.
А мир в рабстві нам не потрібний. Ми вже це рабство знаємо. І тому ми будемо боротись до останнього за свою свободу і незалежність. Ми співаємо у нашому гімні: душу й тіло ми положимо за нашу свободу. Так ось прийшов час покласти душу й тіло за нашу свободу. І ми положимо. І ви бачите, що наша молодь не боїться смерті. І вона показала, що вона не боїться смерті на Майдані, коли проти них було застосована сила, зброя, але вони смерті не побоялись. І зараз наші воїни смерті не бояться в Донбасі. А це значить, що ми переможемо. Переможемо, тому що з нами Бог. А з нами Бог, тому що з нами правда. Не ми нападали на Росію, а Росія стала нашим ворогом. І це ворог тепер примушує нас мати міцну українську армію. І президент вірно сказав, що його завдання номер один – це укріпити нашу українську армію, тому що вона захищала нашу землю.
Ну, ось, власне, таке було звернення Філарета до українців. Ну і далі ми переходимо вже від подій у Пляшевій до подій, які відбуваються на всій території Рівненщини і, зокрема, в Україні. Тож, 20 червня цього року у 22 визначених пунктах тестування було проведено зовнішнє незалежне оцінювання з історії України. У місті Рівне працювали 10 пунктів тестування, 4 також було у Сарненському районі і по 2 пункти тестування у містах Дубно та Кузнецовськ, Костопільському та Дубровицькому районах. За даними Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти, у даному тестуванні взяли участь 5218 осіб із 5765 зареєстрованих, тобто якась частина не з'явилася. А це складає понад 90%. За ходом проведення зовнішнього незалежного оцінювання з історії України спостерігали 11 громадських спостерігачів. Ну і тепер до подій кримінальних. У Березнівському районі чоловік зарізав свого сусіда, бо той, мовляв, вкрав у нього гроші. Спершу кілька разів вдарив ножем односельця в шию, а коли ніж зламався, то ще додушив потерпілого руками. Детальніше про цю криваву сутичку дивіться вже у нашому сюжеті.
Спершу порізав ножем, а потім задушив. У Березнівському районі сталася кривава сутичка між двома сусідами. 61-річний мешканець села Вільхівка прийшов до односельчанина. Той проживав у підсобному приміщенні біля будинку своєї сестри. Часто пиячив. Сусід хотів повернути гроші, які Анатолій нібито поцупив.
В ході з'ясування почали сваритися. Петро схопив ножа і двічі наніс удар ножем в сторону голови і шиї 43-річному Анатолію. Ніж зламався, тоді він почав його душити. В результаті настала смерть.
Тіло 43-річного Анатолія виявив сільський голова села Грушівка, який і повідомив працівникам міліції про скоєний злочин. Правоохоронці оглянули місце злочину та виявили на тілі загиблого тілесні ушкодження у вигляді ссадин на обличчі та проникаючих ножових поранень на шиї. Оперативно затримали і підозрюваного у злочині.
Підозрюваний затриманий в порядку статті 208 КПК України і перебуває в ізоляторі тимчасового тримання Костопільської РВ.
Проти різника відкрите кримінальне провадження за фактом навмисного вбивства. Йому загрожує до 15 років за ґратами.
Тож такі бувають кримінальні події. Ну, а тепер повернемося до усього того, що нас очікує вже найближчими днями, на що ми також будемо звертати увагу і про що потім згодом будемо вам розповідати. Тож уже завтра, у вівторок, 24 червня, об 11 годині відбудеться засідання колегії обласної державної адміністрації під керівництвом голови адміністрації Сергія Рибачка. Присутні будуть розглядати питання про стан фінансово-бюджетної дисципліни в області. Так, люди працюють. Ну, а 25 червня міська влада запрошує громадян на слухання із приводу заборони торгівлі алкоголем у нічний час. Ну, певно, багато вже хто зміг на собі відчути, коли після 10 години вечора у Рівному таки не можна купити алкоголю. Ну, про що будуть говорити, нам поки що невідомо, але все ж таки слухання відбудуться 25 червня о 15 годині за адресою у приміщенні залу засідання Рівненської міської ради. Це вулиця Поштова, 2, четвертий поверх. Там відбудуться громадські слухання по питанню цьому, яке я вже говорила. Нагадаю, що до розгляду Рівненською міською радою буде таке виноситься про впорядкування продажу алкогольних, слабоалкогольних напоїв, вин, столових та пива, крім безалкогольного на території міста Рівного. Ну, здається, це поки що всі події, про які ми встигли вам розповісти. А більше ви традиційно можете знайти вже на нашому сайті rivne1.tv. Ну і приєднуйтесь до нас в вечірніх випусках новин. Вас сьогодні потішить ще низка сюжетів із поля Берестейської битви. Ну і Дмитро Лентюк також обіцяє нам розповісти щось цікавеньке вже про що дізнаєтесь згодом. До зустрічі, з вами була Олена Семенович і побачимось.